Вітання, до вашої уваги RedPower Crystal вісімсот п'ятдесят, а, серія PROmax шістнадцять п'ятсот дванадцять. Встановлено автомобіль Kuga першої генерації. А, значить, стояла тут магнітола триста десятої серії, залишилась абсолютно вся проводка рідна. Ну, з триста десятої серії за допомогою перехідника під'єднано. Працює все по кану, у нас відображається клімат. Клімат, потім у нас, е, кнопки керма працюють по резистиву, вона перенавчаються. В принципі, все, ніяких проблем немає. Звук, відповідно, у нас огонь. Встановлено таким чином, дев'ять дюймів. Так, монтаж системні, про пристрій. Зараз вам покажу. шістнадцять п'ятсот дванадцять. Музичка у нас. Звук, відповідно, бомбезний. Так, що у нас?
Весь день по небу летают
Можна налаштовувати затримки, баланс, кросовери, еквалізація.
какие-то самолеты.
Зараз це звучить на стандартному режимі.
Они на отдых в Паттайю.
Да. Ну, от все працює. Камера заднього виду у нас вмикається так. Все працює. Камера залишилась стала. Не, не ей аш ді, а звичайна камера аналогова. В принципі, якось так. Можна це налаштовувати, можна це налаштовувати, можна змінювати значення, можна змінювати так. В принципі, все. Пристрій бомба.